двадцятого листопада на календарі я, Марічка Ходовицька, щиро вітаю усіх телеглядачів та пропоную вашій увазі переглянути свіжий випуск інформаційних новин. Сьогодні минає три місяці, як поховали десантника сержанта вісімдесятої аеромобільної бригади Артура Лі. Він загинув у зоні АТО на Луганщині, двічі був у гарячих точках Ірану. У дві тисячі тринадцятому мешканець села Ходовичі вступив на військову службу за контрактом. Одним з перших поїхав на схід. Артурова мати згадує, що син сам собі купив бронежилет, для цього навіть взяв кредит в банку. Аби його анулювати, сестра довго оббивала банківський поріг. Артур не дожив до тридцяти. Він планував відсвяткувати день народження разом зі сім'єю та нареченою. Його мати досі чекає сина, сидить біля дверей. Артурчик обіцяв принести їй великий букет квітів. Ірина Лі зустрічає нас на подвір'ї. Вбита горем мати показує синів куточок. На стіні висять Артурові нагороди, а посередині квіти. Він назбирав їх цілий оберемок, додому їх так і не довіз. Поруч свічечка її запалюють кожного вечора.
Він все казав: мамцю, я як приїду, я тобі дуже великий букет квітів принесу, тому що він знав, що я любила квіти. І так назбирав, сфотографувався і каже: мамцю, то всі квіти тобі. І через то ми так вже поробили. Він не доніс мамі квіти.
Збоку на кріслі синова куртка, її передали з іншими речами Артура.
Так воно.
На столі стоїть і коробка з ліками.
І все.
Пані Ірина дуже хворіє. На білому світі материнське серце тримає ще одна місія – до року звести синові пам'ятник.
Та я зробила так, аби не ти його.
Більше жінці в чорній хустині нічого не треба. От і сьогодні підтримати її приїхала пані Валентина, головна солдатська матір Стрийщини, волонтерка, син якої також на сході, потішає. У пані Ірини є ще один син і донечка найстарша. Вікторія скаржиться, після смерті брата влада обіцялася капітальний ремонт будинку зробити, воду провести.
Ну ладно, вже з тим ремонтом, ну хоча б пічку поможіть перемурувати. Ну, відправив він людей, прийшли, подивилися, дали гроші на кафель. Все.
Казав, що буде, поможе.
Та будуть, приїдуть, поможуть, за пай обіцяв, що теж поможуть, тому що видали нам в такому місці, що там просто нереально щось робити.
От ви питали його за, за ремонт, ви ж обіцяли щось нам допомогти там.
Там. А ну зараз нема в бюджеті грошей.
Вікторія жартома згадує, був такий період, що у приймальні голови районної ради зранку, окрім кави, для самого керманича поруч стояла ще одна кружка для неї. Сильна духом бойова сестра Артура всі пільги від держави наполегливо виборювала. п'ятдесят відсотків знижки на комунальні послуги, машину дров, погашення кредиту, який Артур Лі брав, щоб купити бронежилет.
Залишилося знайти батька, аби Міністерство оборони виплатило решту допомоги за героя. Мати солдата не скаржиться ні на кого. Ірина Лі дякує. Каже, у світі є ще добрі люди, такі, як її улюбленець Артурчик.
Коли він знав, що я в лікарні, він попіднімав своїх всіх, всіх колегів, всіх. І він тільки мені дзвонив, каже: мамцю, я тебе дуже прошу, вважай на себе, вважай, щоб я мав до кого вернутися. А то так сталося, що привезли його. Я до останнього не вірила, тому що в суботу я ще з ним говорила восьма година. Він каже: мамцю, на Спаса тобі буде великий сюрприз. А він мав з Мар'яною приїхати і розписуватися. А то на Спаса вже його привезли, зробив мамі сюрприз.
У сім'ї Лі не було прийнято просити у чужих допомоги, на когось нарікати. У цій хаті завжди було весело. Артур любив частувати гостей. Його мати просить присісти і нас, випити горнятко чаю. А сама дивиться на світлину, яку прислав Артур. Там він ліпить вареники. По телефону розповідав мамі, як ходив у село за борошном. Вже потім його побратими згадували, останнього дня свого життя він смажив для них пиріжки. Якось Артур наснився матерній знайомій і сказав, що йому добре, але дуже холодно і мокро. Просив передати матусі, щоб не плакала і шанувала своє здоров'я.
А я живий, матусенько, живий, хоч вже по нас безчесно так стріляють, для них вже свій народ то вороги. Якщо ж за
Школярики закрили осінній сезон свят, які приурочили цій багатій порі року. Вихованці початкових класів десятої школи влаштували ярмарок. Дітлахи переодягалися у костюми найвітамінніших осінніх смаколиків. Овочі та фрукти продавали поважні газди та газдині. На імпровізованому ярмарку торгувалися, а щоб час спливав швидше та цікавіше, юні покупці зорганізували різноманітні конкурси.
Щоб ти луснув, зачепив собі потилицю, ти на що півня купив? Боже ж мій, ще такий обшарпаний старий. Хай тобі грець, тепер я піду базарувати, а ти піди голів поїв.
Майданівські події надихнули пародиста на лірику. Львів'янин Іван Гентош, автор поезій та пародій. Вірші про Майдан почав писати з перших днів Революції Гідності. У його творчій валізі вже є три книги – це «Чавунні канделябри», «Перли-поперли» та «двісті пострілів на П М». Нині знову патріотичну поезію Іван Гентош читав у книгарні «Ідея». Був поет і у нашій студії.
Іван Гентош, знаний поет та пародист, нині приїхав до нашого міста представити шанувальникам поетичні переливи, присвячені Героям Небесної Сотні. Пане Іване, доброго вам вечора.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, як у вас народилася ідея, стільки часу ви на неї потратили для того, щоб книга вийшла у друку?
Книга народилася на протязі року. Буквально рік тому, двадцять восьмого листопада минулого року, був написаний перший вірш, який ввійшов до цієї збірки. І він є практично перший. І фактично до одинадцятого вересня цього року, до книжкового форуму у Львові, книжка вже була видана.
Угу. До Стрия ви привезли її вперше, так?
Так, до Стрия я її привіз вперше. Правда, вона була презентована вже у Львові під час форуму. Ну і ще було кілька презентацій в мене по Львівській області.
Чи є у збірці «Тривожні дзвони», так називається книга Івана Гентоша нова, четверта? Чи є якісь окремі присвяти воїнам, які воюють зараз на Сході, Героям Небесної Сотні? Окремі присвяти є?
Обов'язково, обов'язково. Є такі присвяти, є якраз, власне, героям Небесної Сотні, Львівської сотні є вірш, який практично був написаний зразу після цих трагічних подій, які були на Майдані. І переважно взагалі в книжці є розділів шість. Найбільш такий об'ємний, великий, це є розділ патріотичної такої тематики, як ми кажемо, майданної. І він десь має тридцять віршів тут.
Процитуйте, будь ласка, дещо.
Ну, я можу цілий вірш прочитати.
Будь ласка, слухай.
От, власне, <clears throat> Львівській сотні і присвячується. Сил нема, надії розіп'яті, рідша дим, багаття догора. Де усі? Останній штурм о п'ятій. Молимось, прощатися пора. На усе Господня воля й ласка, під кінець не дай упасти в страх. Вже йдуть з щитами і у касках, як один із бітами в руках. Бій останній приймем за багаттям, снайпер ціль вишукує живу. Вибачайте, запізнились, браття, ми готові на передову. І уже, немов нема загрози, Боже, перемогу нам зійшли. Не встидались, витирали сльози, обнялися, і вони пішли. Ще не знали, в заметіль криваву, проти беркутні, наруги зла, Львівська сотня вирішила справу, але за годину полягла. За свободу, нас усіх заради, що на Україні воскреса, нам здалось, пішли на барикади, а вони у вічність в небеса. Потім сум і розпач серце виїв, де той снайпер, що по них стріляв, де ДАІ, що не пускала в Київ, де той кат, котрий команду дав. Бог воздасть праві і винуваті, суд страшний відбудеться без сурм, бо вони щоранку тут, о п'ятій, відбивають свій останній штурм.
Дякую вам за патріотичну, патріотичні рядки. Скажіть, будь ласка, воїни-сучасники, які зараз воюють на Сході, їм також є, напевно, що присвячені римовані рядки.
Усім воїнам, і є таких багато віршів, вірші присвячені і тим, хто воював на тридцять другому блокпосту, і тим, хто зараз захищає в аеропорту в Донецьку. Так і звуться ці вірші українським кіборгам, тридцять другий блокпост. Ну і інші ще є. Багато таких віршів, зараз пишеться на таку тематику дуже багато, так що, може, скоро буде нова збірка патріотичної лірики.
Підступним братам-сусідам, знаю, теж писали.
Так.
Можна кілька рядків?
Ну, є переважно більша, більше політична сатира.
От я хотіла якраз запитати, бачите, і, на жаль, забула. Мабуть, ви їм все-таки написали в, в такій сатирично, сатиричній формі вірші.
Власне, саме так, так. Є в мене такий вірш, який присвячується президенту Росії. Надихнула, звичайно, картина Украї... «Запорожці пишуть лист турецькому султану». Ось, а в мене вірш такий є: «Українці пишуть лист російському президенту». Ось. Він е, такий от сатиричний.
Можливо, кілька куплетів таких основних, які ви вважаєте, є вся суть.
Добре, добре, добре. Ти б не пхався, Вова, на Україну, ти покинь, Вован, задумки злі, блекоти об'ївся, вражий сину, чи в Кремлі нанюхавсь коноплі, хочеш бути всім народам татом, надивись бойовиків, банзай, не один ти маєш мирний атом, знаєш, де собі його запхай. Так і пишем, чуєш, Вова Путін, ти покинь шовіністичну муть, скоро в тебе будуть майдануті, ми підкажем, добре майдануть. Ти би ліпше в себе, Вова, теє, для народу виділив хоч цент, по російських їздили б хайвеях, у Тамбові мали б Діснейленд. Україна не для тебе жінка, з дуру не туди закинув сіть. Вова, в тебе пропада глубінка, там роботи просто учуміть. Ти з якої, Вова, виліз ери, що з розгону аж заплив забуй, забирай пошвидше БТРи і в Росію матінку пензлюй. Чоловічків завантаж на авта тих зелених забирай зараз, щоби в тебе скінчилася нафта, а до неї на додачу газ. Буде ще Катюзі по заслузі, хочеш утягти в тайожний рай, після Криму вже немає ілюзій, так що про братерство не співай. І не пробуй ставить на коліна, знаєм добре, де добро, де зло. Підпис тут, Соборна Україна. Все як треба, місяць і число.
Вірите в те, що Україна все-таки здолає ворога?
Абсолютно. Тут нема жодних сумнівів. Жодних сумнівів. Кожен день, кожен день, кожен день, хоча він приносить жертви, приносить нам пливе кача, так? Хоронимо людей, але кожен день практично, без сумніву, приближує нас до нашої перемоги, до нашого вибору, який ми зробили.
Чи є вже нариси до майбутніх книг? Якщо так, якою це буде збірка і коли вона вийде у світ?
Я надіюся, я ж кажу, пишеться зараз багато, і я думаю, ну цього року вже, напевно, не вийде, але з початку наступного року, можливо, січень-лютий, буде нова збірка патріотичної лірики, якраз, власне, присвячена АТО і тим подіям, які зараз в нас є на Україні, трагічним подіям.
Дякую. Думаю, що сьогоднішній е, ваш творчий вечір, який відбувся у книгарні «Ідеї», як завжди, у пані Люби Хомчак, також надихнув ваших шанувальників і вас, зокрема, на те, щоб ви творили і писали, привозьте нові книги, нові збірки до нашого міста своїм шанувальникам. Ми обов'язково про це розкажемо іншим телеглядачам. Дякую, що знайшли час і завітали до нашої студії. Нехай вам щастить. До побачення.
Добре, дякую і вам дуже дякую.
Вихованці «Скали» у чемпіонаті України серед дев'ятнадцятирічних достроково забронювали собі місце у вісімці кращих вітчизняних команд. Зробили це підопічні Павла Кікотя завдяки вчорашній перемозі над лідером свого квінтету Львівськими Карпатами. Перший тайм галицького дербі пройшов за рівної боротьби, а от друга половина гри залишилася за малиново-зеленими. Єдиний гол у цій зустрічі з одинадцятиметрової позначки забив Олег Квич, який днями повернувся із розташування юнацької збірної України. Таким чином, за одинадцять турів «Скала» набрала дев'ятнадцять залікових пунктів і тепер уже стовідсотково не опуститься нижче третього місця. Наступного тижня стрияни в рамках групового раунду проведуть останній матч в цьогорічній першості проти однолітків із київського «Динамо». І на продовження теми Ганна виривається в лідери, Марічка терпить фіаско. На чемпіонаті України шахи відбулися п'ятий та шості тури. На жаль, наші стриянки показали кардинально різні результати. І якщо Ганна двічі перемогла Гапоненко та Долуханову, то Марія до свого активу записала лише півбала. Через це Марічка покинула трійку лідерів. Натомість старша із сестер Ганна її очолила. Найближчу свою суперницю вона випереджає на п'ять десятих очка. До завершення турніру залишилося зіграти ще три тури. Із Жуковою Ганна зустрінеться завтра, де швидше за все і вирішиться доля чемпіонства.
Завтра розповім, чи вдалося міським активістам переконати стрийську владу підписати спільний проект по енергозбереженню, а також у завтрашньому випуску буде багато інформації про події, присвячені першій річниці Євромайдану. Всі наші попередні відеоновини дивіться в інтернеті. Якщо маєте чим поділитися з нами, телефонуйте до редакції. Тепла затишку у ваших домівках чекатиму вас. До завтра! Завтра буде хмарно, можливі опади у вигляді снігу. Максимальна температура повітря один градус з позначкою плюс. Вітер північно-західний один-три метри на секунду.